Всім доброго дня! З вами В'ячеслав. Сьогодні таке корот, коротеньке відео хотів вам показати, як не, не потрібно робити. Якщо, наприклад, ви додали собі товар, а він, наприклад, е, якийсь потужний бренд, який не дозволяє додати на свою площадку, тому вам треба е, швидко його видалити з свого е, магазину, тому що щоб е, не було ніяких проблем і eBay не наклав на вас якісь санкції або щось подібне. Давайте я вам покажу, е, як це робиться. Так, заходимо в Seller Hub, в свій Seller Hub. Тут ваша панель, всі-всі-всі ваші налаштунки, які ви можете зробити. І далі заходимо в лістинг. Натискаємо. І тут, бачите, появилось вам, що ваш один лістинг має, коротше, policy порушені. І ви заходите в More Details, і тут усі, які ви нарушили. І от це перше, ви нарушили. Треба швидко зайти в нього і просто його видалити. Чим швидше, тим краще. От я додав отаку е, такий товар, і оказалось, що то Vero, дуже якийсь великий бренд, який не дозволяє додати свої товари куди-небудь. І просто ви натискаєте End Listing і все. І він видаляється. Ну, він пішов в обробку, eBay подивиться і якби видалить з вашого аккаунта. Е, також е, добре зайти в лістинги і видалити всі товари з тим брендом, щоб не було в подальшому проблем. Так що, я думаю, на цьому ми закінчимо. Просто е, дивіться, коли додаєте бренди, старайтеся якісь такі бренди. Я в подальшому колись розкажу, які бренди не потрібно додати. Є потужні бренди, такі як, наприклад, Nike, наприклад, як там Apple і так, і так далі. Їх, наприклад, можна додати, бо це є дуже потужний бренд, і його дуже хто продає. А от такі чуть-чуть менші бренди, вони великі бренди, але ще вони якби на початку. Їх бажано не додати собі, тому що вони можуть на вас накласти якісь санкції, написати в eBay і поскаржитись на вас. Так що я думаю, що відео було корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, так що е, відео буде дуже швидко і щоб ви його не пропустили. Всім пока. Дякую за перегляд.